Вы там говорите о том, что кончится война, и вы будете есть омаров в Тихом океане на яхте и вести семинары.
Да. На яхте. Я и так уже ел. Я и так уже ел омаров в Тихом океане.
Вот я и хотела спросить, что война еще не кончилась, а вы уже и с омарами в Тихом океане.
Да, да, я бы с удовольствием повоевал за свою родину, но мне не дают просто.
И Что значит не дают?
Ну, вы понимаете, что существует такая штука, как продажа координатов на поле боя. Куда бы я ни приехал, мои координаты продадут на следующий день россиянам. Туда прилетит Искандер какой-нибудь. Я мало того, что сам погибну, я погибнут еще люди, которые вокруг меня. И это неизбежно. Меня убьют на войне. Гарантированно сто процентов. Свои, сдав вашим. Меня американцы не пустили в Украину. Это же не мое решение было. Меня четко предупредили очень уполномоченные люди: не едь.
Ви уявляєте собі це горе? Саме на Льошу Арестовича полюють полчища московських снайперів та кілерів, відстежуючи кожну його потенційну появу на фронті. Вони не полюють за Володимиром Зеленським і навіть за його вірним Єрмаком, не полюють за Олександром Сирським чи Умєровим, не полюють за Залужним, а саме за Льошенькою Арестовичем. Бо коли його вб'ють, то й Україна буде переможена. А вояки Зе Се У навперегонки побіжать здаватись у полон. Бо ж для чого далі воювати, як самого Льошеньку Арестовича вбили? Про це він розповів чомусь не Олексію Буданову, який мав би е, якось подбати про охорону його безцінного тіла, а хорошій московитці Катці Гордієвій. Я, чесно кажучи, про цю персону чую вперше і, сподіваюсь, згадую про неї востаннє. Тим, тому, хто така, не буду казати. Знаю, що хороша руська, це все, що про неї треба знати. Тим часом Льошенька Арестович та Маряша Безугла влаштували між собою змагання, хто ж із них відіграв вирішальну роль у житті Валерія Залужного та привів його на посаду головнокомандувача. Про свою скромну роль у вступі Валерія Залужного у військове училище вони чомусь не сперечаються. А могли б. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому е, ми сьогодні говоримо про зашкварних персонажів українського політесу, які впевнені у своїй винятковій ролі в українській історії і не менше. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, про це інтерв'ю Льошенька Арестовича можна було б і не згадувати, якби не його нові зашквари. Цього разу він вирішив на своїх начебто таємних вирішив акцентувати на своїх начебто таємних спілкуваннях із екс-головкомом та чинним надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії Валерієм Залужним. Отже, Льошенька Арестович стверджує, що дружить із Валерієм Залужним вже двадцять дев'ять років. І каже, цитата, «Може йому хоч зараз зателефонувати». Кінець цитати. Так в чому проблема? Ти в прямому ефірі, так візьми телефон і зателефонуй. Тепер давайте розбиратись із двадцятьма дев'ятьма роками знайомства. Це тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Всього-навсього. дев'яносто п'ятий рік. Отже, Арестович лише на два роки молодший за Залужного. Однак Валерій Залужний народився в Новоград-Волинському, натомість Арестович є уродженцем Грузії. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року закінчив школу у Києві. Далі вони, ймовірно, могли пересікатись в Одеському інституті сухопутних військ, однак його вони закінчили з різницею в один рік. До того ж різні факультети. Тобто знайомство, якщо і було, то суто шапочне. При цьому Валерій Залужний все ж був на курс е, вище з усіма витікаючими звідси наслідками. Далі їх шляхи кардинально розходяться. Залужний робить кар'єру військового, Арестович займається усім потроху. Принаймні інших доказів, окрім певного часового співпадіння, у навчанні немає. Наприклад, спільних студентських фотографій. Тим часом, тридцять першого грудня минулого року своїм знайомством із Залужним похвалилась і Мар'яна Безугла, мовляв, щоб залишити цю сторінку у минулому. Далі цитата. Фактично, майже два роки я була в когорті цих його радниць дівчат. І, розуміючи, що то загалом доволі принизливо, все-таки зберігала спілкування в дусі «дівчина захоплюється мужнім генералом, як він любить», аби залишати змогу впливати на трансформацію Зе Се У. Познайомив нас свого часу Арестович ще до повномасштабного вторгнення. Олексій же привів його в Офіс президента, представив, і тоді майбутній головком Зе Се У попав у відбір на призначення. Тим часом Альошенька Арестович впевнено осідлав аудиторію хороших русських. Фактично він не вилазить з їх ефірів, як не якоїсь іноагентки Гордієвої, то Ксенії Собчак, як не Собчак, то Латиніної, як не Латиніної, то ще якоїсь Мари. І тут він намагається замінити вельми бляклий образ Віктора Медведчука, такого собі правильного малороса, який, якщо треба, і руку пуйлу потисне, і охоче відсмокче йому, як говорив, говорив у попередньому ефірі політолог Володимир Цибулько. І якщо треба, навіть готовий воювати, але ось біда, це ж може прилетіти. Фактично Арестович став новою іконою для московитів.
не злазячи з їхніх вух. Для української аудиторії він явно не ці... він давно не цікавий. Питаєте, для чого тоді говорити про нього? А після війни цей персонаж таки спробує повернутися в Україну з усім, усім хорошо, хорошоруським багажем, з Тургенєвим, Достоєвським та Вишньовим садом. І цього не повинно статись. Льошенька Арестович впевнено почав свій рух до Московії, і після перемоги він і повинен там залишатись, залишитись. Так що вперед на Московію в межах Московської області. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.